Заповнили шприц в'язкою речовиною. В даному випадку це скульптурна паста. По в'язкості вона має більшу в'язкість, ніж у того ж самого флюса, трішки менше, ніж у паяльної пасти, тому для тесту нам вона підійде досить таки добре. Підкрасили її трішки фарбою, щоб вона була не біла. Заповнюємо можна максимальну кількість, скільки влізе в шприц, ну а далі вставляємо поршень. Все в зворотньому напрямку робимо. Вставили, далі одягаємо нижнє кріплення. Все центрується завдяки спеціальним виступам, бачимо. І завертаємо гвинт. Підтягуємо не сильно. Ну, далі можемо вдягати безпосередньо голку. Голка тут йде з зовнішнім внутрішнім діаметром на 1,6 мм. Стандартна голка, яка використовується для нанесення флюсу, паяльної пасти чи якихось інших речовин, які потрібно дозувати.
Ну і в принципі вже дозатор готовий до роботи. Далі відкачуємо повітря, доштовхуємо речовину до голки і далі починаємо дозувати. Перештовхали, візьмемо аркуш і на нього спробуємо зараз наносити невеличкі крапельки. Отаким чином. Дуже гарно реагує на натиск, сильно натискати не потрібно, легким рухом і видавлює досить такі рівномірні, стабільні крапельки. Одразу після того, як ми припиняємо тиснути, в принципі, інерція в нього невелика, за інерцією ще невеличка кількість речовини видавлюється, але вона незначна у порівнянні з іншими дозаторами. Також необхідно сказати, що за одне повне спрацьовування у нас відбувається видавлювання речовини об'ємом 1 мл, тобто одне спрацьовування храпового механізму і повний натиск рычага буде дорівнювати 0,5 мл. При двох спрацьовуваннях і відповідно повному натиску у нас буде видавлюватись, ну, майже там, приблизно 1 мл речовини. Після того, як використали, є зручний ковпачок, який закриває голку і не дає можливості висихати речовині, яка дозувалась, на кінчики голки. Таким чином, колпачок герметичний і може довго зберігати речовину без її висихання. В наявності є декілька видів дозаторів, які відрізняються тільки кольором компонентів, самого кожуха ковпачка захисного і також рычага. Є в жовтому кольорі, є в червоному кольорі, вже бачили, в синьому кольорі досить гарно виглядає, і в зеленому. Ну, таким чином є у нас такі цікаві і функціональні дозатори.